У нас сьогодні подія, яку ми чекали практично рік.
Малюк, якому вперше в Україні виконали посмертну спліт-трансплантацію печінки, повертається додому. І, що найголовніше, здоровим. Попрощатись з ним зібрались лікарі, які рятували йому життя.
Ото чудо, яке ми дочекалися, яке вдалося нашому колективу зробити, сьогодні йде додому. Ой, клас!
Нагадаємо, що Лука народився зі смертельною хворобою – біліарною атрезією. Недуга поступово знищувала печінку дитини.
Народився він, звичайний хлопчик. Виписали, у нас була трішки жовтяниця, і нам казали, на протязі 2 місяців там ми спостерігали, що все воно проходить. Тобто ми собі так і думали. Але потім я почала помічати, в нього збільшився животик, і там, і він жовтизна не зникала ніде. Тобто ми вже звернулися знову до лікаря, напевно, четвертий раз, нас вже направили на аналізи. Виявився дуже високий білірубін і не було видно жовчного.
Після цього безперервне лікування і 5 місяців очікування на те, що для Луки знайдеться донор.
Такі пацієнти, якщо вже в такому віці не проводиться трансплантація, це є лічені місяці-роки. А, на жаль, і перспективи немає. Єдиним виходом це є трансплантація печінки.
У Луки стан був дуже важкий, ліки більше не допомагали, а дитина згасала просто на очах у батьків. Шанс на порятунок з'явився завдяки родині 15-річного хлопчика, який загинув через ушкодження головного мозку. Батьки дали згоду на донорство. Таким чином, це дозволило врятувати життя дитини, а лікарі вперше наважились виконати спліт-трансплантацію.
Це від посмертного донора була проведена спліт-трансплантація, де печінка була розділена між двома пацієнтами, між Лукою і між реципієнтом 20-літнім, якому проводилось в паралельній лікарні.
Тоді за життя дитини боролася команда лікарів одразу двох медзакладів – першого медоб'єднання та Національного інституту хірургії та трансплантації імені Шалімова. Декількагодинна складна операція минула успішно, а новий орган вже почав добре виконувати свою функцію.
Він змінив свій колір, тобто він завжди був жовтий, а це він зараз став такий світлий-світлий, що аж навіть часом дивишся на фотографії і порівнюєш до і після, то думаєш, що можливо це був якийсь сон там, але зовнішньо він дуже змінився.
Час від часу хлопчик проходитиме планові обстеження у своїх лікарів та мусить регулярно приймати ліки. Але головне, що тепер його життю нічого не загрожує.
Найстрашніше позаду, але ще нелегкий шлях чекає відновлення, тому що Воно все є не так легко, як здається на початку. Тобто шлях, щоб організм прийняв зовсім чужий орган і почав з ним жити нормально, це довгий шлях, але я вірю, що він справиться, ми справимося і все буде добре.
Зазначимо, що в листі очікування є ще декілька діток, які потребують трансплантації печінки. Тож у планах наших лікарів, щоб такі операції були доступними для усіх пацієнтів, які цього потребують.
Наша місія, щоб такі діти мали можливість отримати порятунок в нас тут в Україні, у Львові, а не шукати, раніше вони шукали допомоги за кордоном. Колеги наші за кордоном виконують. Я думаю, що ми, вдосконалившись, будемо робити це не гірше.
Відтак вже заплановані поїздки в інші країни, де українські фахівці будуть навчатися та переймати досвід лікування, щоб змогти його впроваджувати тут, в Україні. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.